Колишній віце-президент США, сімдесятиоднорічний Річард Чейні, продовжує проходити реабілітацію після перенесеної операції з пересадки серця. А в американському суспільстві тим часом розгорілись дебати щодо доцільності робити пересадку серця людині в такому віці. Про те, як американські лікарі вирішують, кому робити трансплантацію органів, в сюжеті Андрія Годованця.
Дік Чейні вже давно має проблеми зі серцем. Перший серцевий напад він пережив, коли йому було лише тридцять сім років. І після цього протягом трьох десятиліть Чейні переніс ще чотири серцевих напади. А два роки тому лікарі поставили йому штучну серцеву помпу.
A little over a year ago, I was at end stage heart failure.
Моє серце ледве працювало, воно не перекачувало нормально кров до інших органів.
My heart wasn't pumping enough blood to service my kidneys and my liver and so forth.
Перед тим, як отримати дозвіл на пересадку серця, людині повинні поставити діагноз, що її серце більше не може справлятися зі своїми функціями. Лікарі кажуть, що є багато факторів, які впливають на їх рішення, кому варто пересадити нове серце, а хто ще може зачекати.
We look at every other organ system in the body.
Ми оглядаємо кожен орган людини.
І якщо органи здорові, тоді лікарі дивляться на інші фактори.
We want to know what the patient's compliance is, what kind of social support they have, um, are they gonna be taking medications on a regular basis, will they follow instructions?
Ми дивимося, наскільки пацієнт до цього готовий, хто йому може допомагати, чи прийматиме він вчасно і справно медикаменти. Все це відіграє критично важливу роль в пересадці серця.
These are critical in heart transplantation.
Маючи сімдесят один рік, Чейні став одним з найстарших людей, які коли-небудь отримували нове серце.
Age is one factor, a very important factor, but not the only factor.
Вік – це один з факторів. Він дуже важливий, але не вирішальний.
Самір Нажар каже, що згідно з останніми даними, пацієнти, якому за шістдесят, досить добре оговтуються після пересадки серця. сімдесят п'ять відсотків з них живуть навіть через п'ять років після перенесеної операції, і майже половина живе більше десяти років. Лікарі кажуть, що якщо усі інші органи пацієнта функціонують нормально, то чи не найважливішим фактором стає навіть не вік людини, а її фізіологічний стан. Андрій Годованець, Голос Америки.